16 жовтня – Всесвітній день хліба. Тільки-но з печі, скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини, в ній наш достаток, могутність країни. Кажуть в народі важливі слова: хліб-годувальник всьому голова. Українці називають хліб святим. У народі ходить приказка «хліб всьому голова». В обрядах та звичаях він символізує життя. Здавна кожна важлива подія, кожне свято, кожен день протягом життя людини не обходився без хліба. В Україні існував особливий звичай. Люди, котрі приломили між собою хліб, ставали на ціле життя друзями, адже хліб – це справжній посол миру та дружби. Хліб – це символ України. Буде хліб, буде і Україна. Зараз на честь цієї події я пропоную зробити пам'ятну поробку. Тож запрошую усіх до роботи. Ось така гарна поробка у нас вийшла.